Два дні тому Київщину відвідала делегація Євросітіс, Євроміста. Обіцяли допомогти відбудові українських міст, що постраждали від війни. І саме з цієї теми ми почнемо розмову з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Іване, вітаю.
Так, доброго вечора, пане Вадиме.
Е, Іване, е, ця асоціація Євросітіс, яка була на Київщині, обіцяла допомогти у відновленні. Ми останнім часом дуже часто чуємо, що цілі країни обіцяють допомогти у відновленні там чи конкретних міст, чи конкретних регіонів. Делегація Євросітіс чимось особлива на цьому фоні, чи це просто ще одна е, акція на підтримку і солідарність з Україною, але за ділом треба буде ще побігати?
Об'єднання міських голів, яке називається Євросіті, це найбільша асоціація міських голів, яка є в Європейському Союзі, яка об'єднує більш ніж двісті міст Європейського Союзу і також, звісно, столиці європейських країн. Ще в травні в місті за дорученням Офісу президента, президента України, делегація України відвідала президидію, яка засідала у Флоренції, і там також ми донесли основну інформацію, в чому потрібна допомога українським містам та українському народу під час відновлення. І, звичайно ж, ми запросили делегацію до України, щоб міські голови мали на власні очі, мали нагоду на власні очі побачити той жах, який творить Росія безпосередньо в наших містах. Так і сталося, коли наприкінці минулого тижня приїхало вісім голів, вони змогли побачити це. І, звісно, те, що ми розповідали під час візиту до європейських країн, ще раз додавалась емоційна складова, вони змогли на власні очі все це побачити. Що стосується допомоги, я вважаю, що безпосередньо побратимські стосунки між містами – це значно більше, ніж лише кошти на відновлення нашої держави. Це можливість обміну досвідом, це можливість обміну технологіями, це обмін знаннями, досвідом і, звичайно, це можливий обмін спеціалістами в різних галузях. Але слід зазначити наступне, що ці вісім мерів, які приїхали до України, вони вже анонсували під час зустрічі у президента України та підписання меморандуму готовність швидко вступити до відновлення нашої держави. І я вважаю, що це буде один з найбільш реалізованих проєктів допомоги, і вже найближчі декілька місяців ми зможемо побачити реалізацію цих проєктів, тому що міські голови значно швидше зможуть подолати всю бюрократію в своїх містах і вирішити питання щодо надання фінансування. Звичайно ж, пріоритетом є це.
Е, я перепрошую, Іване, але міські голови можуть швидше бюрократичні проблеми вирішити, але і фінансові ресурси у міста завжди менші, ніж у країни.
Це досить слушне зауваження, звичайно, менше, але сьогодні нам потрібно розпочати, розпочати відновлення. Тому пріоритетом будуть це школи, дитячі садочки, зруйнована житлова інфраструктура, яка необхідна нашим людям для повернення додому. І ми чітко розуміємо, якщо розпочнуть відновлення ці вісім міських голів, які були наприкінці минулого тижня, то всі інші члени асоціації якомога швидше приєднаються до цієї ініціативи. Ініціативи. Це буде старт, і звісно, і, звісно, він буде а, підхоплений на рівні держав, і цю роботу вже також робить Офіс Президента.
Ну а старт звідки буде? Тому що поки що ми говоримо про загальні речі. Європейські міста допомагатимуть українським містам. Є розуміння, які конкретно європейські міста допомагатимуть конкретно українським, які теж є європейськими, між іншим?
Старт, старт буде з Київського регіону, з тих міст, які безпосередньо на власні очі побачили а, міські голови європейських міст. Це Бородянка, Ірпінь, Буча. Я е, думаю, що найближчий тиждень е, буде направлено всі зусилля на вирішення конкретних проєктів, які будуть фінансувати конкретні міста, і вже е, найближчим часом зможемо анонсувати ті проекти, які будуть реалізовані. Але це буде дуже швидко.
Добре, я так розумію, що Мелітополь би теж мав бути в цьому переліку, коли ми його звільнимо. Збройні сили України над цим працюють, але за вашою інформацією, що зараз відбувається в місті? Бо знаю, що в Маріуполі планують окупанти на двадцять четверте, можливо, влаштувати судилище над українськими військовополоненими. А за вашою інформацією, колаборанти з Мелітополя навіть пропонували своє місто для таких е, нечесних послуг.
Абсолютно точно, місто Мелітополь буде в ряді тих міст, які будуть відновлюватись після деокупації, але, на жаль, сьогодні про це ще рано говорити, тому що ще предстоїть деокупація, і ми не розуміємо, в якому вигляді наше місто повернеться до нас до під, на контроль до держави України. Що стосується ситуації в місті в цілому, то вона не менш напружена, ніж останні шість місяців. Дійсно, один з гауляйтерів Мелітополя а, запропонував, що треба таке ж судилище зробити на центральній площі міста Мелітополя. Але це лише байки, які вони розповідають для того, щоб залякати а, місцевих жителів, залякати наші сили супротиву, які є на території нашого міста. А сили супротиву з кожним днем наростають. Ми бачимо, що за останні два тижні щодня все більше і більше важливих тем підкидають наші партизани та сили супротиву на території міста Мелітополя. Лише слід пригадати останні події, коли була пошкоджена електровежа, і це призвело до повноцінного відключення телебачення на території міста Мелітополя, пропагандистського телебачення на території міста Мелітополя. Це і розправа з одним з окупантів, який намагався приставати до дитини безпосередньо одразу на вулиці. Тому однозначно сьогодні ворогу некомфортно на нашій території.
Це добре, але ворог, коли його починають пресувати, росіяни мають традицію підвищувати терор проти місцевого населення, яке не бере участі в партизанських діях. Чи є якась інформація про посилення тиску на людей, які вимушено залишаються на окупованих територіях?
На жаль, так, сьогоднішнього дня вони розпочали масову фільтрацію, масову фільтрацію одразу в багатьох районах нашого міста, і це приводиться, можна сказати, що це терор. А також до цього слід додати, що в місті перетину лінії бойових дій в Василівці вже вони анонсували, що буде зроблений спеціальний фільтраційний, так сказати, табір, і через цей табір повинні будуть проходити всі наші мешканці, які хочуть виїхати з тимчасово окупованої території на територію, яка підконтрольна державі України. Ми бачили вже приклади цих таборів безпосередньо на лінії перетину в Криму, ми бачили їх в Маріуполі, і ця фільтрація дійсно це жах, приниження, це тортури над нашими мешканцями. Тож, чим більший супротив, тим більше знущання над нашими цивільними мешканцями.
Я хочу уточнити, пане Іване, тобто зараз є єдиний пункт перетину цієї лінії розмежування, він у Василівці, де величезна черга і де, на жаль, люди регулярно помирають, не дочекавшись своєї можливості виїхати на контрольовану Україною територію. А ви кажете, що зараз у планах окупантів є створити фільтраційний табір і тільки через цю фільтрацію випускати. Правильно я зрозумів?
Саме так.
Це невтішні новини, і тому хочеться зрозуміти, які настрої окупантів у зв'язку з останніми успіхами Збройних сил України зі знищення, в тому числі Антонівського мосту. Сьогодні були нові повідомлення. Це означає, що кільце довкола окупантів на правому березі півдня українського стискається. Чи є у вас якісь відомості зі своїх джерел на цих окупованих територіях, як самі росіяни це сприймають? Це їх мотивує до більшого тиску на людей, чи це мотивує їх до втечі?
Звичайно, це більше їх мотивує до жаху та до втечі, ніж до тиску на людей. Тиск на людей вони виконують за командою, за командою свого керівництва, тому і тиснуть. Але їх особливо особисто це мотивує до втечі, тому вже тиждень, як вони розпочали процедуру вивозу з міста Мелітополя та нашого тимчасово окупованого регіону свої сім'ї, своїх сімей, яких привозили вони раніше, та, звичайно, мотивація воювати в них на нашій землі стає все меншою. Але я точно впевнений, що як тільки розпочнуться рішучі кроки з боку Збройних сил України в напрямку міста Токмака або міста Мелітополя, або деокупації в цілому Запорізької області, точно ми не зможемо стримати окупантів, і вони будуть бігти до нашого тимчасово окупованого Криму, а там і далі.
Ну так, але вони паралельно можуть за собою все підривати і мінувати, так як вони це роблять.
Дійсно, ми з вами спілкувалися декілька днів тому, що вони е, готують диверсію на території міста Мелітополя. Диверсію зараз вони хочуть зробити е, на базі наших теплових мереж, але не лише з е, інфраструктурою теплоенергетики вони хочуть це зробити. Вони відкрито кажуть, що якщо вони будуть бігти з нашого регіону, вони це не виключають і відкрито про це сьогодні говорять, то вони е, нам будуть намагатися підірвати всю нашу інфраструктуру, починаючи від шкіл, закінчуючи лікарнями. Також в підтвердження цих слів є те, що вони вже розмістили свою одну з військових баз на території нашої міської лікарні номер один в самому центрі нашого міста.
Іване, ще одне запитання. першого вересня теоретично мав би початися навчальний процес. Що про нього чути у окупованому Мелітополі? Як окупанти збираються вирішувати справу зі школами?
В окупованій території їм не цікаво займатися організацією процесу виховання дітей, але їм цікаво займатися пропагандою виховання дітей. А сьогодні вони намагаються наших вчителів, наших вчителів українських шкіл змусити приходити до російських шкіл та читати там за російською програмою. Звичайно, наші вчителі відмовляються це робити, і зараз вони вже дійшли до погроз, до поквартирного обходу наших вчителів. Також вони намагаються погрожувати і батькам наших учнів, і погрожують з деяких сторін. Перш за все, вони погрожують, що з першого вересня буде закритий виїзд з міста Мелітополя всім нашим школярам. По-друге, вони погрожують, що вони будуть залишати батьківських прав наших батьків, чиї діти не ходять до захоплених шкіл. І третє, звичайно, вони <clears throat> погрожують, як завжди це було, викраденням батьків, полоном. Це те, що вони роблять сьогодні на регулярній основі. Тому сьогодні, перед першим вересня, вороги готуються саме так. Натомість ми сьогодні готуємося, щоб розпочати освітню програму з першого вересня в наших українських школах в онлайн та дистанційному форматі. І всі наші школярі зможуть отримувати ці знання. першого вересня ми скажемо, скільки відсотків наших школярів знову продовжують навчання в наших школах. За попередніми даними, це значно більше вісімдесят відсотків.
Угу. Це оптимістична цифра звучить. Дякую, Іване, що приділили час єдиному марафону е, телевізійному.
Дякую.
Іван Федоров, міський голова тимчасово окупованого Мелітополя, був з нами на зв'язку, а ми продовжуємо свою роботу.